Нашу тему, це реакції обміну між розчинами електролітів, а також йонно-молекулярні рівняння. Йонно-молекулярні рівняння. Ми з вами пам'ятаємо, що реакції можуть проходити до кінця з утворенням, коли утворюється вода, коли утворюється газ, коли утворюється осад. Вода, ми бачимо ось по утворенні аш два о, це коли зустрічаються катіони гідрогену та гідроксид аніони, аш о аш нам дає утворення води. Коли утворюється газ, наприклад, гідрогенсульфід, амоніак, кисень, азот, також гідроген-хлорид. Наприклад, коли карбонатна кислота утворюється, вона розпадається на вуглекислий газ та воду. Ось у нас також, що газ утворюється, гази випаровуються. Також осад. Осад — це в нас не електроліти нерозчинні будуть. Будуть в кінці підручника. Беремо кінець підручника, дивимося на клітинки, ось жовті клітинки, там де N, це нерозчинне, це наші осади. Наприклад, ферум O H тричі, кальцій С О три, барій С О чотири, аргентум хлор. Без різниці, але має бути осад саме. Давайте виконаємо якесь, якусь вправу, якесь завдання. Скласти молекулярне та іонно-молекулярне рівняння для наступних схем. Давайте використаємо ось Ж, ферум O H тричі. Ми його зустрічали. Давайте ферум O H тричі контактує з аш два ес о чотири плюс аш два ес о чотири. Ця схема, рухається процес, стрілочка показує до чого. Тобто є реагенти і утворення йде в продукті реакції. Реакція закінчиться лише коли буде утворюватись вода, газ або осад. То нам потрібно за цим слідкувати. Давайте визначимось із валентностями. Хто не пам'ятає, як валентність визначати, є підказки. Підказка — це знову ж таки остання сторінка підручника. Ферум. Як бачимо, ферум O H тричі. Отже, ферум трьохвалентний буде ферум три плюс, то ферум трьохвалентний O H. Хто не знає, ось один мінус буде. Це нерозчинна в воді основа.
Має амфотерні властивості. Далі сульфатна кислота у нас H один плюс, одна валентність, ес о чотири, два мінуси, валентність два. Яким чином завершити можна даний процес? Можна завершити, обмінюючи частинки. Передні частинки на місцях, наприклад, ось ферум як був спереду, так і залишається. Міняємо задню частинку їй. Так, ферум тут трьохвалентний, ес о чотири двохвалентний, навхрест тут буде два, навхрест тут буде три. ес о чотири беремо дужки. Далі додаємо, передня частинка H залишається на своєму місці і контактує з о аш. А у нас H O H це вода, тобто H O H це нам утворить воду. Тобто ось це H O H нам дасть якраз воду. Те, що ми говорили, H O H ми не будемо писати, тобто плюс утворення води H два О. Так, далі потрібно подивитися, чи урівнено, чи не урівнено. Ні, не урівнено. Ось бачимо феруму тут два, а тут феруму один. Домножаємо на два. ес о чотири груп бачимо, що три, тут ес о чотири група одна, або сульфуру три, тут сульфуру один. Сульфуру урівняли. Давайте подивимось на гідрогени. Гідрогенів дуже багато стало. Гідрогенів тут було три, і ще на два це шість. шість. І тут було два помножити на три це шість, дванадцять. А тут тільки два, то домножаємо на шість. Тут на шість домножити. І тепер перевіримо оксигени. Оксигенів тут шість, плюс цих дванадцять це вісімнадцять. три на чотири це дванадцять, два на три це в нас буде шість. дванадцять плюс шість – вісімнадцять. Рівність є. Рівність. І в нас утворилася вода, тобто не електроліт тут. Перевіримо, чи всі решта електроліти чи не електроліти хтось. Ферум з о аш. Ось, не електроліт. Тобто це не електроліт. H два ес о чотири. H і ес о чотири у нас електроліт розчинний. Ферум ес о чотири. Ферум трьохвалентний з ес о чотири розчинний електроліт. І не електроліт. Отже, вступає все, що не електроліти, так і записуємо. два помножити на ферум о аш тричі. Додати електроліти розпадаються тут на складові частинки на H плюс, H плюс, але бачимо, що тут було два і ще й на три, то це шість. шість H плюс, плюс ес о чотири два мінус. І тут цифра три, тут множимо на три. Далі дорівнює ось. У нас електроліт розчинний, отже, розпадається на йони. Ферум трьохвалентний, отже, три плюс записується.
Тут цифра два наперед виставляємо, ес о чотири з два мінус, ес о чотири два мінус, і тут цифра три. Домножаємо на три. Плюс на електроліт не міняється, тому шість аш два залишається. Ось, є. І дивимось, що однакове. Це повне йонне рівняння, це молекулярне було рівняння, тепер буде скорочене йонне рівняння. Як його знайти, це скоротити однакові йони. Подивимося, що однакове. Ось ес о чотири, три ес о чотири два мінус, три ес о чотири два мінус. Все решта не скорочується. Отже, два ферум о аш тричі плюс шість аш плюс дорівнює два ферум три плюс плюс шість аш два о. Ось таким чином у нас скорочене йонне рівняння. Ось йонні, йонно-молекулярне рівняння ось так виглядає. Тобто потрійне ось таке рівняння в молекулярній формі, повній йонній, скороченій йонній формах. А також ми сьогодні з вами повинні розглянути підтему таку, як відтворення, відтворення молекулярних рівнянь за скороченим йонним рівнянням. Наприклад, ес два мінус додати два аш плюс дорівнює аш два ес. А ми знаємо, що аш два ес, коли утворюється, це гідроген сульфід, це газ. Що мається на увазі? Тобто, як бачимо, тут йон, тут йон. Отже, це була речовина розчинна якась. Якщо вона розпалась на йони, то логічно, що вона розчинна. І це була якась речовина розчинна. А якщо ось така речовина повністю записана, то це не електроліт, це газ, він втрачений. Не електроліт. Отакі загальні правила. Якщо йони записуються, то це речовини електроліти були, вони розчинні. Це щось було розчинне з сульфуром, а це щось було розчинне з H. І причому ось цифра два. Наприклад, ортофосфатна кислота сюди не підходила, бо в ортофосфатної формула, ну давайте ще раз перепишемо, подивимося деякі варіанти. ес два мінус плюс два аш плюс. І це буде рухатись в напрямку аш два ес газоподібне.
Отже, поміркуємо. Це в нас має бути щось розчинне, це має бути щось розчинне, це не розчинне, не електроліт. І так як обмінні йдуть процеси, то можливо ще і тут щось утвориться. Але так як тут не записано, то швидше за все воно електроліт, воно скоротилося ще потім. То тут ще може бути електроліт, бо йонно-молекулярні рівняння і реакції обміну, у нас саме реакції обміну звучать, то обмінюються компонентами. Тут передня частинка і задня частинка, тут передня і задня, ось ми бачимо. То тут ще має бути передня частинка, а тут задня якась частинка має бути. Також це логічно можна прослідкувати. Далі, наприклад, не можна брати аш три пе о чотири, тобто фосфатну кислоту, бо тут три з'являється. Якщо вона буде розпадатися, так як вона електроліт розпадається, то буде H плюс три помножити. Ось, не буде. Тобто аш три пе о чотири не можна брати, бо воно трійку дасть. Можна брати або одновалентне щось, або H хлор, або зразу двохвалентне, наприклад, аш два ес о чотири. Ось, можна їх використовувати. І слідкувати за силою електролітів, слідкувати, щоб сильний електроліт слабшим був електролітом, тоді можливість буде провзаємодіяти. Бо, наприклад, якщо тут буде сульфат і додати якусь кислоту, то сульфат не зможе взаємодіяти з, сульфат, з іншою кислотою, бо сульфат найсильніший, сульфатна кислота найсильніша, і з її солей, з її солей неможливо витіснити якоюсь іншою кислотою, наприклад, хлоридною, нітратною, бо взаємодія не, не вдасться. Е, так, ми бачимо, що тут, а чому ж тоді H-хлор підходить? Бо воно може урівнятися, наприклад, на два помножити. І тоді з'явиться два гідрогени. H-хлор розчинна, і нам дасть H плюс і хлор мінус, а так як два перед ними стоїть, тут два і два, ось. Вони будуть сходитися. Тут зразу буде сульфатна кислота, так як вона розчинна електроліт, то буде давати H плюс і ес о чотири два мінус. Ми зустрічали ес о чотири два мінус, тому я не наголошую, де його знайти. А так як тут цифра два, то їй наперед. Ось, то вона зразу і нам дасть двійку. То нам брати або одновалентне щось, або двохвалентне. Тобто кислоту з валентністю один, можна ще H-хлор, можна аш ен о три, можна аш два ес о чотири брати. Але ні в якому разі не брати аш три пе о чотири. Домовились, так, розумієте, чого вона трійку дасть. аш три пе о чотири сюди не можна брати. То ми визначимо ось з ось цим, ось, трошечки довго вийшло пояснення, звідки воно береться, так, аш два ес газ на електроліт, то ми тут домовилися, що беремо щось одновалентне або двохвалентне. Що беремо? Давайте візьмемо сульфатну кислоту. Вона найсильніша, тут точно йде взаємодія. Ось. Беремо сульфатну кислоту. До речі, перевіримо, чи дійсно вона розчинна. Спочатку все аналізуємо. H і ес о чотири. Ось розчинна. Все підходить.
У нас підходить ось електроліт розчинний. А що ж тоді взяти ес два мінус? А також, так як воно ось іон розпалось на іон, то воно має бути розчинне. То давайте щось з сульфуром знайдемо розчинне. Ось сульфід і розчинні, подивимося ось о, з літієм, натрієм, калієм, барієм, сульфід і все. Більше нічого не, не підійде. Давайте тоді, ну ось перший літій якраз. Ось розчинне з літієм, літій о, у нас плюс, то літій у нас один плюс це одна валентність, сульфур два мінус це валентність два. Е, яким чином записати формулу? Це навхрест відрізняється валентність, то тут два на одиниць не пишеться. І додаємо до сульфатної кислоти. Ставимо до рівня. Точно буде утворюватись аш два ес, гідроген сульфід. Ось можемо перевірити по валентностях. Так, тут валентність один, тут валентність два. H один плюс, ес о чотири два мінус. один і два. І що ж у нас ще утвориться? Ось тут ми розмірковували, що ще має щось утворитись, і бажано, щоб це було електроліт, бо він не записаний як не електроліт. Якщо був би ще один неелектроліт, якби ще був якийсь неелектроліт, то тут би повністю формула була б цього неелектроліту, тут би воно було б записано, ця формула, якщо б це був би не електроліт. А так як це розчинне, то тут запису немає. Маємо подивитися, перевірити, чи літій сульфат являється електролітом, бо утвориться літій сульфат. Якщо це не електроліт буде, то нам не підходить. Ми перекреслимо. Літій сульфат утвориться, бо літій в нас передня частинка, а сульфат задня частинка. Отже, тут літій одновалентний, а сульфат двохвалентний. Отже, і в нас ми бачимо, що тут відрізняється валентність, і навхрест буде два. Перевіримо літій ес о чотири розчинне. Отже, підходить. Це розчинне, і тут у нас утворюється газ, не електроліт. Все, що не електроліти, ми не чіпаємо, це буде аш два ес. Все, що електроліти, ми ось можемо схему записати. Тут має бути це розчинне, ми перевіряли, це розчинне. Це розпадається на іони, це розпадається, це розпадається. Ось схема залишається плюс, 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 дорівнює, дорівнює. Все залишається на місцях. Е, наступне це так, як ми завжди робили. Ось молекулярне рівняння написали. Ми, виходячи з скороченого іонного рівняння, змогли зробити повне іонне рівняння. А тепер спробуємо скоротити, і якщо у нас після скорочення вийде таке скорочене іонне рівняння, таке ж саме, то ми все зробили вірно. Давайте, так як розчинне розпадається, то це в нас буде літій один, літій плюс, плюс ес два мінус, ес два мінус. Біля літію тут цифра два, в книжці немає, отже наперед. Тут два. Далі аш два ес о чотири H плюс, Плюс ес о чотири два мінус, ес о чотири два мінус, ес о чотири два мінус. Так як цифра два в книжці немає, то наперед. Так, неелектроліти записуємо так, як і є. Електроліти розпадаємо на іони літій плюс, літій плюс, плюс ес о чотири два мінус. Нічого не придумаю, показую все автоматично, як в підручнику. Цифра тут два, в підручнику немає, отже наперед. Виконую так би, якби ви виконували це завдання. І дивимося, що однаково. Однаково скорочуємо літій, літій. Далі ес о чотири, ес о чотири два мінус, і в нас виходить ес два мінус плюс два аш плюс дорівнює аш два ес неелектроліт наш. Дивіться, це і це рівняння вони ідентичні. Отже, ми все зробили правильно, все зробили вірно. Давайте знайдемо завдання з підручника, щоб ви дійсно бачили, що це завдання, які від нас вимагає матеріал. Отже, ви також можете перевірити це. Так, у нас виходить завдання. Електроліти, не електроліти наші. І у нас, наприклад, завдання сто сорок дев'ять. І візьмемо, давайте ускладнене. Давайте ось з газом, знову ж таки, Б. Завдання Б. Що в нас йдеться в Б? Це два аш плюс плюс С О три два мінус. два аш плюс плюс С О три два мінус і дорівнює С О два газ утворюється і аш два О. Буде утворюватись аш два О. Є, ми записали. Далі, що в нас виходить? Це точно це електроліт. Розчинне щось має бути. Це щось розчинне електроліт. Це в нас не розчинне, бо записана формула не розчинне, і це в нас не розчинне, бо записана формула. Тут буде ще електроліт передбачатися, що тут десь буде додаватись електроліт, щось розчинне має бути. Тобто ми шукаємо, знову ж таки, цифра два, нам, ми беремо щось одновалентне або двохвалентне. Давайте цього разу візьмемо щось одновалентне.
Перевіримо, що одновалентне може бути розчинне. H хлор може бути H з хлором. Візьмемо достатньо потужна кислота хлоридна. Давайте її візьмемо. H хлор. Розчинне. H хлор на перетині дає розчинне. І С О три два мінус щось дає С О три два мінус. Але не можна брати кислоту, бо кислота з кислотою не взаємодіє. Давайте з С О три подивимось, що розчинне. Тут небагато, або натрій, або калій. Давайте натрій. Натрій один плюс. Це одна валентність, С О три два мінус, як ми бачимо. Валентність два, один і два навхрест відрізняються, ставимо два. Тут валентність один і один була, бо один плюс і один мінус. Дорівнює. Передня частинка H, задня С О три. Це нам дасть карбонатну кислоту, але карбонатна кислота не стійка, вона утворює С О два та H два О, якраз наші неелектроліти. І в нас ще є передня частинка натрій, і там буде хлор. один і один скорочується. Перевіримо, чи натрій, хлор розчинна речовина. Ми прогнозували, що щось розчинне буде. Давайте перевіримо. Натрій з хлором розчинно. Все, що розчинно, розкладаємо. Тобто H-хлор розкладаємо, бо розчинне. H плюс і хлор мінус. Але в нас ще не урівнено. Давайте не будемо розкладати, ще не урівнено. Натріїв два. Натрій два, хлорів два, хлорів один, два, гідрогенів два, гідрогенів два, карбон один, карбон один, оксигенів три, два плюс один буде три. Рівність готово. Розкладаємо, це у нас буде H плюс, плюс хлор мінус, але цифра два відноситься до двох іонів. Додати натрій плюс, отже, в нас натрій плюс буде, так як воно розчинне, натрій плюс і С О три два мінус, так як і записано, С О три два мінус. Ця цифра два наперед. Далі дорівнює С О два незмінно, H два без змін, бо це не електроліти, і натрій хлор електроліт розпадається, то на натрій плюс, натрій плюс і хлор мінус. Ось хлор мінус. Хлор мінус. Ось цифра два наперед відноситься до двох аніонів. Однаково скорочуємо натрій, натрій, хлор, хлор. Отже, тут у нас два H плюс плюс С О три два мінус дорівнює С О два плюс H два О. Ось такий результат, як і верхнє рівняння. Зрозуміло суть, просто підібрати потрібно відповідні іони. Давайте спробуйте самостійно підібрати до ферум два плюс плюс два О H мінус дорівнює ферум О H двічі. Отже, тут у нас має бути щось розчинне, тут має бути щось розчинне з О H. Це може бути одновалентне або двохвалентне.
І обов'язково тут має бути, так і реакції обміну, тут ще буде щось розчинне. Щось розчинне. Це не розчинне, бо ми розуміємо, що формула записана, отже, це не розчинне. Ферум OH двічі, це наш осад. Нам осад утворюється. Це не електроліт, осад. І тут по формулі видно, що щось буде, що запис суцільний, що не розпадається на йони, отже, це не електроліт. Тут не електроліт можна перевірити, що ферум двохвалентний і OH. Не електроліт, наш осад. І тут, так як обмінник передня частинка і задня є, тут має бути задня частинка, а тут передня частинка. І тут вони зустрінуться, і обов'язково має бути розчинне. Тут має бути ще щось розчинне. Перевірте, добре. Наприклад, якщо тут буде сульфат, а тут барій, то барій сульфатом дадуть, наприклад, буває таке, що спішите і не дивитесь, що ще утвориться, барій з сульфатом ес о чотири нам дасть, наприклад, осад. Бо барій з OH розчинне, а ферум двохвалентний сульфатом також розчинне. Тут, тут будуть електроліти, а в кінці два неелектроліти. Тут барій і ес о чотири тут брати не можна, як передня і задня частинка відповідно. Ось така. Попробуйте завершити дану реакцію.